Сьогодні розмова буде про електронне навантаження dl24mp Purple фіолетова. Досить недавно вона вийшла, її можна масштабувати і зробити не 150 Вт навантаження, а максимально розширити до 600 Вт навантаження. Інтерфейсу USB UART тут немає, до комп'ютера воно підключається за допомогою Bluetooth, також за допомогою Bluetooth підключається до мобільного телефону. Але спочатку хочу розповісти про дві дуже важливі речі. Ну, по-перше, як не потрібно витрачати гроші і купувати собі електронні навантаження. І почну з цього неелектронного навантаження. 2 долари, максимальна потужність біля 15 Вт, якщо не помиляюсь. Напруг теж він небагато може з'їсти, насправді не тільки 5 вольт. 10 років тому це було дуже популярне навантаження, зараз ні в якому разі не витрачайте гроші на цей хлам. Електронне навантаження з якимось індикатором. Hidence 35 Вт, максимальна напруга, якщо не помиляюсь, біля 25 вольт і максимальний струм, який воно може переварити, 4,5 ампера. Не купуйте, це 15 баксів, які ви викинете повністю на вітер. Те саме за 17 баксів, але тут вже в комплекті буде Quick Charge Trigger, і в 23-му році це 17 баксів, які ви просто викинете на вітер. 65 Вт напруга, ну насправді не від 5 вольт, а менше до 24 вольт, і струм максимальний 4,8 ампера. І це моє саме перше електронне навантаження, воно може насправді не 65 Вт, а майже до 90 короткостроково, але якщо збільшити радіатор, то воно може досить довгостроково витримувати навантаження біля 90 Вт. І от коли я його купував, я думав, що 65 Вт мені буде з головою вистачить, ну тим паче 10 доларів, це не такі великі гроші. І в результаті, як тільки до мене доїхав 100 ватний павербанк, цього девайсу стало замало. Ніяких вимірювань, ні напруги, ні струму, ні потужності ви не зможете за допомогою цієї штуки зробити, також ніяких фіксованих режимів ви теж не можете зробити. До речі, вам також потрібен буде сюди енергометр який-небудь. FNB58 коштує від 36 до 50 баксів, в залежності від того, де ви його придбаєте. Чудовий девайс, все непогано міряє, але теж є деякі обмеження і по струму, і по потужності, ну і по напрузі також. Ще один девайс, який піде скоро на OLX, це тестер батарейок 18650 і 21700. Воно може тестити лише одну батарейку. Максимальна напруга, яку воно може тестити, повинна бути менше 5 вольт. Коштує біля 7 з копійками доларів, начебто вимірює там опір, але воно так досить таки приблизно вимірює опір. І оцей девайс мені тепер не потрібен, бо в мене є DL24MP. І от за допомогою dl24mp я можу вимірювати не тільки один акумулятор брати і поміряти, я можу взагалі акумуляторні батареї вимірювати. DL24 39 баксів, масштабувати цей девайс не можна, можна підключати до ПКшки, до комп'ютера, це вже морально застарілий девайс, купувати його теж не потрібно.
Мало того, воно ще й зроблено на одному транзисторі потужному ARFP 260. ARFP 260, максимальна напруга 200 вольт, максимальний струм 46 А. Power Dissipation – це та потужність, яку може розсіювати, максимум 280 Вт. Якщо цей девайс у вас є, то ви в принципі можете збільшити його потужність. Для цього вам потрібно діод Шоттки, це, ну, розібрати, випаяти діод Шоттки, і там є можливість паралельно цьому діоду Шоттки напаяти ще кілька діодів Шоттки. Таким чином ви зможете збільшити струм, який буде проходити через MOSFET, але ж сильно цим не захоплюйтесь, бо спалити MOSFET теж можна. Хоча якщо ви його спалите, то теж перепаяти не є проблемою. Якщо у вас цього девайсу немає, ні в якому разі це не купуйте, все, забудьте про це. DL24M є в трьох варіантах. Ну, по-перше, є червоний з червоним вентилятором, є версія H, це чорна версія, ну і сама нова версія це Purple, фіолетова версія. Якщо у вас є чорна версія, то залишайтесь на ній, користуйтесь нею, нема сенсу переходити на dl24mp Purple. Але якщо чорної версії у вас немає, то такий жирнючий хрест намалюйте і не дивіться навіть в ту сторону. MP-шка, ну або щось подорожче і щось цікавіше. Дорожче цікавіше — це Wi-Fi версія DL24EV. Вона така сама Purple, так само підходять сюди плати розширення для Purple, для фіолетової версії. Мало того, що тут інтерфейс Wi-Fi, так воно ще працює з додатками Tuya та Smart Life. Наявність Wi-Fi на цьому девайсі дає можливість користуватись цим пристроєм на відстані, керувати ним, ну і дивитись різні всякі графіки. У цій версії режим CDCDC Battery Charging and Discharging, ну, зарядки, розрядки батареї, воно ще й графік малює. Можна малювати на екрані самого пристрою, може передавати ці дані на додаток вашого мобільного телефону по Wi-Fi. Тож, якщо вас жаба не давить, мене трошки жаба піддавила, можете придбати версію за 63 бакси або за 56 баксів, в залежності від комплектації. dl24mp в зібраному варіанті коштує 36 баксів. Зібрана вона в ось таку вежу, досить таки зручно, якщо ви не плануєте робити корпус. Якщо у вас є плани зробити корпус, то для вас є версія подешевше 33 долара. Правда, я придбав ось таку версію 48 баксів, 48 і 36, 12 баксів різниці, тому що тут був Battery Box. Ну і ось вам Battery Box. Абсолютно не потрібна штука за 12 баксів. Чому? Тому що 26650 я їх бачив лише на картинках, в руках не тримав. 18650 в мене було досить багато, але в мене все рівно є холдер окремий для 18650. Батарейки формату АА не факт, що буду тестувати на цьому девайсі. CR123 теж під варіантом, не думаю, що буду тестувати. CR2, я навіть не знаю, що таке CR2. 21700 тут немає, і от за 12 баксів ви просто можете придбати ті холдери, які вам потрібні. Ну і ось ця платка або теж піде на OLX, або буде валятись і покриватись пилом.
Але перед тим, як перейти далі, я повинен показати одну циферку, жахливу цифру. За квітень місяць додалось 223 підписника, всього-навсього. І це катастрофічно мало. Друзі, якщо вам не потрібні україномовні канали, технічні канали, то у вас їх не буде. Ну і справа в тому, що інші технічні канали українською мовою теж не розвиваються, бо ви не підписуєтесь і вам такі теми не цікаві. Я розумію, що набагато цікавіше дивитись на Стасю, у якої такі немаленькі очі, яка буде розповідати про правду про Приватбанк, 194 тисячі переглядів за 5 днів. І технічний канал від БМ 4,3 тисячі переглядів за 6 днів. Технічні канали українцям не потрібні, технічних каналів у українців не буде. Це я вам так тихенько кажу, що давайте підписуйтесь. 40% людей, які дивляться мої відоси, не підписуються на канал, і повірте, YouTube це бачить, і YouTube каже, що ваші відоси нікому не цікаві. В технічних характеристиках написано, що він може вимірювати цей модуль від 2 до 200 вольт. Насправді в інших джерелах написано від 0 до 200 вольт, і 1 вольт я вимірював без якихось проблем. Максимальну потужність, яку може переварити в тепло, 150 Вт, але до нього можна купувати додаткові модулі, теж 150 Вт. Всі ці модулі зроблені на 4 транзисторах. Транзистори використовуються MOSFET ARFP 264 і RFP 264 N-канальний MOSFET. Так, напруга максимальна 250 вольт, максимальний струм при температурі 25 градусів 38 ампер. Максимум Power Dissipation 280 Вт. І на одній платі стоїть таких мосфетів 4 штуки. На додатковому навантаженні 4 ARFP 264, до кожного підключений свій операційний підсилювач, 4 операційні підсилювачі. Струмовий шум 0,22 Ома, теж 4 штуки. Живиться він від 12 вольт. На роз'ємчику, до якого підключається навантаження, рознесені як вимірювання напруги, так і вимірювання струму. Струм йде на цей девайс через діод Шоттки. Здвоєний діод Шоттки – це в нас V40100C. Сумарний середній струм 2 на 20 40 А. Один такий модуль може перетворити в тепло 150 Вт при струмі 25 А максимум. Якщо ви додаєте ще один модуль, то це вже буде, по-перше, 300 Вт, а по-друге, струм збільшується на 5, тобто вже зможе переварити 30 А. І ось таких додаткових навантажень ви можете додати аж 3 штуки, таким чином збільшиться струм у вас до 40 А. На колодці написано 300 вольт 30 А. І можна засунути в цю колодку проводи від 22 АВГ аж до 10 АВГ. На звороті, я думаю, що ви помітили контактні площадки, і от до контактних площадок, які вимірюють струм, можна, в принципі, припаяти навіть 8 АВГ.
Діод Шоттки стоїть в ланцюгу вимірювання струму для того, щоб не допустити переполюсовки і щоб не спалити пристрій. Струмовий шунт зроблений на двох резисторах опором 0,2 Ома, сумарний опір 1 тисячна Ома. Ну і так як падіння напруги на цих резисторах дуже маленьке, то 40 А вони витримують без будь-яких проблем. В комплекті йде страшненький блок живлення на 12 вольт 1000 мА. 1000 мА вистачає без проблем для живлення центрального блоку і додаткового навантаження. Колодочка з роз'ємами DC 5.5, це міні-USB, micro-USB і Type-C. Два проводочки з крокодильчиками довжиною по 20 см, 600 вольт 12 АВГ, для 10 А з головою вистачає 12 АВГ. Коробку, в якій це все приїхало, показувати вам не буду, бо там коробка така жахлива-жахлива, обов'язково будуть гвинтики для того, щоб додаткове навантаження прикрутити. Вежа до вас приїде в ось такому вигляду з підставочкою на ніжках, і цю підставочку на ніжках я рекомендую вам знімати, якщо у вас є ще одне додаткове навантаження. Ну, по-перше, прикрутити буде важко це електронне навантаження, тож вам по-любому доведеться її знімати. Після того, як ви прикрутите додатковий модуль, то цю пластинку ви прикручувати не будете, бо додатковий модуль разом з материнською платою буде знаходитись на одному рівні, а не буде провисати. Якщо прикрутите, буде провисати. Ну що ж, давайте вмикати і дивитись, як воно працює. Якщо вентилятор не вмикається, то споживання біля 70 мА. В технічних характеристиках написано, що воно може вимірювати напругу від 2 до 200 вольт. Зараз виставлено 1 вольт, показує 1 вольт 1,4 вольта, а NENG 212 досить таки непогано вимірює 1,27 вольта. Пропоную опустити трішки до 0,5 вольта, 0,54 вольта, Aneng не буде показувати таку напругу в автоматичному режимі. 529 мВ, 540 мВ. Зараз на лабораторному блоці живлення виставлено 100 мВ, Aneng показує 130 мВ, прилад показує 140-150 мВ. Дивлячись на це, можу сказати, що, по-перше, прилад досить точно вимірює напругу, навіть маленьку напругу, і може вимірювати він від 0 вольт і вище. 10 вольт на лабораторному блокі живлення, тут у нас показано 10,3 вольта, а NENG показує 10,1 вольта. 20 вольт 1 сота, 20 вольт 3 сотих. 30 вольт рівно, 30 вольт 2 сотих. Ну, в принципі, можна його трішки відкалібрувати, така точність мене влаштовує, але калібрування я теж покажу, як робиться. У електронному навантаженні є кілька режимів роботи. Зараз я використовую Constant Current, фіксований струм. Струм зафіксовано на 5 амперах. Запускаю тест.
Аненг 212 показує 5 А. І давайте почекаємо, поки ввімкнуться вентилятори, я хочу подивитись, скільки будуть споживати вентилятори. Ледве не забув сказати, що в комплекті ще йде термодатчик 10 кілоомний NTC, можна його ввімкнути і вимірювати температуру батареї. Вентилятор запрацював, і цей блочок споживає до 430 мА. Блок живлення показує 150 Вт. Прикрутив додаткове навантаження, стоїть на столі рівнесенько, без підставочки, але потрібно зробити дещо. По замовчуванню ця перемичечка, цей джамперочок стоїть між 300 і 450 Вт. Ми його зараз виймаємо і вставляємо просто на 300 Вт. Затискаємо кнопку М і підключаємо живлення. Тримаємо 300 Вт, 30 А максимум. Ну і бачите, навіть якщо додавати додаткових модулів, то більше 40 А воно не здатно через себе пропустити. Для того, щоб очистити дані, потрібно затиснути плюс та мінус. Для того, щоб зайти в меню, натискаємо кнопочку On-Off і тримаємо. Версія меню 2.0. Новішої версії на момент виходу відоса ще немає. 300 Вт 30 А, якщо буде лише один блок, то буде писати 150 Вт 25 А. Перший пункт англійська, китайська мова. Яскравість дисплею 9, яскравість дисплею в режимі очікування 5, перехід в режим очікування 60, точність вимірювання або автоматична, або 10 мА, але якщо вам потрібно якусь маленьку батареєчку там тестувати, то я обирав 1 А. Корекція температура 23 градуса, а скільки у нас зараз температура? 20 градусів. Ну, в принципі, я думаю, що корекцію температури я робити не буду. Time Discharge – максимальний час розряду батарею. Мінімальна напруга – це напруга відсічки, це для тесту батарей. Захист по перенапрузі 210 вольт можна зменшити. Захист по струму 30 А можна зменшити. Температурний захист для зовнішнього термодатчика 45 градусів, ну і для тесту деяких речей 45 градусів маловато, потрібно буде піднімати. Перевищення потужності 300 Вт теж можна зменшити. Температура транзисторів, при якій спрацює захист, 100 градусів можна знову ж зменшити. Вентилятори запускаються при температурі більше 52 градусів. Що означає 13 пункт, я не розумію, коли нема навантаження, струм дорівнює нулю, це як? Обнуляти дані також можна цим пунктом меню. Налаштування по замовчуванню, ну і вихід. Для того, щоб вийти з меню, не обов'язково йти аж сюди. Ви просто натискаєте On-Off і тримаєте деякий час, і заходите в меню, і виходите з меню. Для того, щоб відкалібрувати девайс, вам потрібно в меню затиснути кнопки плюс та мінус.
І ви потрапляєте в режим калібрування. Коротким натисканням кнопочки М ви рухаєтесь по розрядам, вибираєте розряд, який вам потрібно змінювати, плюсиком з мінусом змінюєте цей розряд. Довгим натисканням ви вибираєте режим роботи, їх там кілька, CC, CV, зараз ми пройдемось по всім режимам. Час розряду – це дубльована інформація з меню налаштувань, Cut-off Voltage – теж дубльована інформація з меню налаштувань. Режим CC Constant Current фіксованого струму. Зараз в мене цей пристрій буде споживати рівно, чітко 6 А. Запускаємо на споживання. На блоці живлення нічого не виставлено, тому що блок живлення не ввімкнено. 6 А споживання, напруга 29,49. На блокі живлення напруга 30 вольт, 6 А споживання 179, 180 Вт, 177 Вт. Ну, давайте трішки підвищимо градус. 10 ампер. Блок живлення показує 9,992, 299 Вт. 29,16 вольт, 292 Вт. Чекаємо, поки ввімкнуться вентилятори. 48, 49, 52 градуси. 800 мА споживання вентиляторів. Ну, тобто кожен блок буде споживати десь до 400 мА і вище. Стандартного блоку живлення вам вистачить реально тільки на два модулі. На 4 модуля вам потрібно 2 амперний блок живлення. Aneng 212 показує струм 9,6 А, 9,7 А, 9,8 А. За допомогою режиму Constant Current фіксованого струма дуже зручно тестити ємність батарей. Зараз в мене в батарейному відсіку стоїть 18650 ANR 35E, це від Samsung, 3500 мАч, максимум вона може спокійно віддавати 8 А. Тест ємності подібного акумулятора не робіть на великому струмі, 500 мА з головою буде достатньо для того, щоб подивитись на більш-менш реальну ємність. Також не забудьте виставити Time Discharge, це максимальний час, коли буде проводитись тест. І обов'язково подивіться в даташит і інформацію про свій акумулятор, в якому буде написано, коли він рахується розряджений. Наприклад, це маленьке рожеве поросятко буде рахуватись розрядженим, коли напруга на ньому досягне 2,7 вольта. Якщо ви захочете зробити тест не на ємність, а на максимальний струм, який зможе віддати цей акумулятор, то будьте обережні. І обов'язково використовуйте ще й температурний датчик для того, щоб відслідкувати підвищення температури на акумуляторі. Для тесту батареї ще є Battery Resistance Test. Заходимо на нього, він автоматично заходить в своє меню. І ось тут буде маленький глючочок. Зараз вибрана велика батарея. Якщо ви захочете вибрати маленьку батарею, то бачите, пункти меню між собою помінялися місцями. Насправді тут тест маленької батареї. Запускаємо тест маленької батареї.
Опір цього акумулятора я раніше міряв, він складав біля 18 міліом. А в результаті тесту ми отримаємо два опори 40 міліом і 15 міліом. Перемикаємось на велику батарею, запускаємо тест. Бачите, знову менюшки помінялись місцями. 47 міліом і 17 міліом. Крім режиму фіксованого струму, тут є режим фіксованої напруги, фіксованого опору, фіксованої потужності. Але самі цікаві режими — це PT і CT. Ну, давайте подивимося, що таке режим PT. Режим PT – це Power Performance Test для того, щоб перевіряти різні блоки живлення. Беру ж блок живлення від цього самого пристрою, який йшов в комплекті, для того, щоб подивитись, що він максимально може видати. Підключив мережу 220 вольт, підключаю до електронного навантаження і натискаємо кнопку On-Off. Ну і ось результати тесту. Номінальний струм 1,3 А, максимальний струм 1,4 А. На блочку написано 1000 мА. Ну і потужність 1277 номінальна і 1443 максимальна. Режим CT використовується для того, щоб перевірити опір проводів, ну і яке буде падіння напруги на цих проводах при максимальному струмі. Для цього нам знадобиться джерело електроенергії, наприклад, батарейка 18. Для цього нам знадобляться провода, ну і якийсь елемент живлення, наприклад, акумулятор 18650. На акумуляторі зараз 4,9 вольта. Запускаємо тест, тест цей коротенький. Тест цього кабелю завершено, наскільки можна довіряти цим даним, я не знаю, буду чекати від вас коментарів на цю тему. 170 міліом середній опір кабелю. І, наприклад, при струмі 2,64 А буде падіння 0,5 вольт на цьому кабелі, що є дуже-дуже-дуже багато. До цього маленького кабельочка додав ще один кабель, ну і давайте перевіримо, як він себе поведе. 219 міліом, струм 3,47 А при падінні напруги 0,7 вольта. Друзі, дуже буду вдячний вам за коментарі, бо є варіант, що я припустився деяких помилок і деяких неточностей, бо не так давно отримав цей прилад, раніше не мав справу з такими девайсами. Тож пишіть в коментарях, якщо ви знаєте про якісь технічні моменти чи якісь мої технічні помилки. Відео виходить вже трішки завеликим, я цей девайс буду обов'язково використовувати в наступних відосах і вже його використовував в попередніх відосах. В описі під товаром ви обов'язково знайдете посилання на програмне забезпечення для цього девайса. Програмка для мобільного телефону ну така собі, на одному мобільному телефоні вона взагалі не переключає на англійську мову, на іншому все працює без проблем. Програмка для комп'ютера трішки цікавіше, обов'язково шукайте, щоб в написі програмки було Purple. І для початку вам доведеться змінити мову на англійську.
Потім потрібно буде зайти в налаштування Bluetooth і додати новий пристрій. І тут є маленький глюк: для того, щоб під'єднати через Bluetooth dl24mp, там потрібно вимкнути живлення, ну і вімкнути живлення заново. Тільки тоді можна буде додати його як пристрій, як Bluetooth пристрій. Після додавання вам потрібно буде знайти правильний компорт, натиснути кнопочку Connect і будете отримувати дані з цього пристрою з dl24mp. Також можна зайти в меню dl24mp і також за допомогою цієї програмки можна змінити прошивку на dl24mp. Друзі, щиро дякую вам за перегляди, обов'язково пишіть коментарі, приєднуйтесь до телеграм-каналу, телеграм-чату. На цьому поки що все. До нових зустрічей!